Доброго дня, шановні глядачі. Я декан геолого-географічного факультету Одеського національного університету імені Мечникова. Запрошую майбутніх абітурієнтів до навчання на наш факультет. Буквально декілька слів хочу сказати про особливості навчання на нашому факультеті. На сьогоднішній день геолого-географічний факультет Одеського національного університету забезпечує 11 освітніх програм, 5 освітніх програм освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, 4 програми освітньо-кваліфікаційного рівня магістр та 2 освітні наукові програми за спеціальностями 103 науки про землю та 106 географія. Отож, розпочнемо з освітніх програм, які представлені на освітньо-кваліфікаційному рівні бакалавр. На сьогоднішній день у межах факультету функціонує 5 освітніх програм. Це такі, як туризм в межах спеціальності туризм та рекреація, середня освіта географія в межах спеціальності освіта, в межах спеціальності географія у нас дві освітні програми – це географічні основи природокористування, регіонального муніципального розвитку та землевпорядкування, оцінка земель, а також в рамках 103-ї спеціальності це освітня програма геологія, гідрогеологія, інженерна геологія. Отож, шановні абітурієнти, прошу до вступу на ці освітні програми, тому що наші програми відносяться до природничих спеціальностей і в умовах сьогодення актуальність знань з природничих наук, вона є необхідною, тому що ми розуміємо, що в умовах війни, в умовах післявоєнної відбудови це будуть найбільш затребувані спеціальності. Буквально по декілька слів хотілося б сказати по кожній освітній програмі. Відповідно, туризм і рекреація, спеціальність, освітня програма туризм, відповідно, після закінчення військових дій буде найбільш затребувана дана спеціальність, да, тому що ми розуміємо, що ми готуємо фахівців, які будуть репрезентувати і представляти нашу Україну не тільки на внутрішньому туристичному ринку, але і на міжнародному. Що стосується освітніх програм з географії, також в умовах відбудови країни будуть найбільш затребувані програми, тому що і відновлення ґрунтів, і екологічна ситуація, відновлення екологічної ситуації, і забудова територій. Це все буде необхідно з знаннями географічними. Стосовно геологічного напрямку, відповідно, не одне рішення стосовно будівництва, видобутку корисних копалин не відбувається без фахівців, спеціалістів в галузі геології, гідрогеології, інженерної геології. І основна ще одна освітня програма – це середня освіта географія. Це підготовка наших майбутніх абітурієнтів, наших школярів, нашого майбутнього. Да? Тобто наші фахівці на високому якісному рівні надають освітні послуги. Запрошуємо до нашого факультету. Хотілося б зупинитися на особливостях нашого факультету. Особливістю нашого факультету є неповторні як навчальні, так і виробничі практики. Буквально хочу зараз наголосити, що, наприклад, наші студенти спеціальності туризм і рекреація на сьогодні проходять виробничі практики не тільки в межах нашої країни, але і за кордоном. На сьогодні наші студенти знаходяться на Північному Кіпрі, на Кріті і в Туреччині. Ми маємо угоди з провідними міжнародними компаніями, які зацікавлені в наших фахівцях, як висококваліфікованих фахівцях. Тому запрошуємо до нашого факультету на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалаврат. Також запрошуємо на освітньо-кваліфікаційний рівень магістратури, де у нас представлені також чотири програми. Це 106 географія, 242 туризм і рекреація, 103 науки про землю та 103 ґрунтознавство та землевпорядкування, оцінка земель. Хотілося б наголосити, що на сьогоднішній день всі освітні програми на нашому факультеті пройшли акредитацію, тобто ми надаємо дипломи державного зразка, да, які пройшли достатньо високоякісну перевірку, да, освітніх програм, і ми отримали на сьогодні сертифікати про акредитацію. Ну і що стосується підготовки саме фахівців на нашому факультеті, знов-таки хочу наголосити, що наш факультет готує вже протягом 90 років висококваліфікованих фахівців. А от стосовно спеціальності туризм, хотілося б ще назвати таку родзинку, да, що в нашому університеті функціонує такий проект завдяки нашій прес-службі, да, це презентація наших музеїв і популяризація наших музеїв серед молоді, школи і населення України. Тому це дуже, дуже цікавий проект. От, і наші фахівці, спеціалісти з туризму допомагають проводити екскурсії і дітям з переміщених територій, і іншим категоріям населення. Тому запрошуємо до нашого факультету. І ще хотілося б наголосити, що неповторне студентське життя вам гарантовано, тому що тільки в Одеському національному університеті Студент попадає в таку родинну атмосферу, да, скажімо так. І Одеський національний університет – це велика родина, яка підтримує студентів, яка живе життям студентським, і у нас досить багато проходить цікавих і конкурсів, і різних заходів. Тому запрошуємо до Одеського національного університету і я особливо до геолого-географічного факультету.